Синдром хорошої дівчинки. Як перестати всім догоджати і нарешті стати поганою. Я Саша Хоролець, я психолог та авторка трансформаційних програм. Підписуйся на мій інстаграм, взагалі давай дружити в соціальних мережах для того, щоб не втратити один одного. Отже, спілкуючись з багатьма жінками, стає зрозуміло, що ми всі родом з дитинства і ми всі боїмося проявлятись. Давайте поговоримо взагалі, що таке синдром хорошої дівчинки. Хороші дівчатка – це ті дівчатка, які обирають інших людей, які не обирають себе, в яких дуже розмиті особисті кордони, які взагалі не знають, що вони хочуть. Тобто реально, якщо я питаю людини, що ти хочеш, які твої інтереси, що тебе цікавить, що тобі буде комфортно в момент зараз, ось прямо зараз, що буде тобі комфортно, вони не можуть цього сказати, тому що вони звикли догоджати іншим людям. Це проявляється у різних дрібничках. Коли ми не хочемо сексу, ми займаємося сексом. Коли ми не хочемо щось робити, ми все одно це робимо, тому що ми просто не знаємо, як цього не робити, як обрати не робити цю дію. Там підключається величезний сором, що якщо я цього не робитиму, значить я буду якою? Я буду поганою. А якщо я буду поганою, мене що? Мене не прийматимуть. Все це я привела до того, що насправді ми не боїмося бути поганими. Ми боїмося, що в цій поганості нас не прийматимуть і нас не любитимуть. І от прикол в тому, що ми насправді і хороші, і погані. Тобто в нас є такі, ну я так грубо дуже називаю це, але ви розумієте, що в нас є такі дерзкі різні сторони, зухвалі. І ми, коли хочемо бути хорошими, ми просто їх не проявляємо. І вони витісняються різними захисними механізмами, але вони все ще є в нас. І ми думаємо, що можна, типу, знаєте, отримати таку реалізацію тільки через роль хорошої мами, хорошої дружини, нормальної доньки. Але це не так. Насправді ми відчуваємо себе повноцінними, коли ми реалізовуємо всі наші ролі, коли ми і хороші, і погані, коли ми робимо щось таке, що нам подобається. Тобто ця така бунтарська нотка, вона насправді є просто цілісним образом нас. Ми і хороші, і погані, ми це різні наші прояви. І коли я кажу, давайте попрацюємо з синдромом хорошої дівчинки, я пропоную вам не стати поганими, тому що це так дуже різко звучить, а дозволяти собі бути різними. Мене запитують, звідки взагалі оця хорошість взялась. Ми живемо в сучасному світі, ми живемо в Україні, в нас дуже багато всього вже є, що ми можемо собі дозволити, у нас є підприємництво, жінки керують автівками, тобто все нормально. Звідки це береться? Ну, ви знаєте, це береться з дитинства, або у вас була холодна мама, любов якої ви постійно намагались заслуговувати. От, типу, знаєте, що б ви не робили, все одно ви не отримували ніякої похвали, вам завжди хотілося робити більше, більше, більше.
Але насправді вас не хвалили, не було такого теплого контакту, коли мама сказала: блін, я тебе так люблю, просто так, за те, що ти є, ти фантастична, ти класна, всі твої намагання, вони унікальні, вони класні, з тобою все нормально. Або, може, в вашій родині були якісь такі завищені морально-етичні норми, де треба було себе вести нормально, треба було бути такою прилічною, нормальною дівчинкою, шаг вправо, шаг вліво не можна робити. Тобто ви тоді підводили б репутацію всієї родини, ви запам'ятали, що треба бути нормально для того, щоб вписуватись в якісь рамки суспільства. Або, можливо, вам ставили такі нереальні планки, яких ви на той момент в вашому дитинстві не могли досягнути. Вас постійно порівнювали з іншими, і знову ж таки у вас закарбувалось в пам'яті, що ви недостатні, що щось з вами відбувається не так. І коли мене запитують, як працювати з цим синдромом, треба ототожнювати себе, почати ототожнювати себе з собою, своїми власними емоціями та власними бажаннями. Тому що таких людей, які постійно догоджають іншим людям, ну, які звикли постійно краще всім іншим, я не знаю, що хочу я. Такі люди не вміють обирати себе, і я тут постійно наголошую на тому, що обирати себе – це навичка. Я постійно кажу про один той самий приклад, що якщо я не прийду до мого чоловіка і не скажу: слухай, побудь, будь ласка, з нашою дитиною, поки я погуляю в парку, ніхто замість мене цього не зробить. Це означає, що ми маємо фактично вивчати себе, приділяти час собі. І якщо ви завжди догоджаєте іншим людям, почніть з банальних питань. Мені як комфортно? Як мені комфортно проводити час? Як мені комфортно їсти? Чи самі, чи з іншими людьми, чи я хочу снідати, чи мені не подобається насправді снідати, чи я люблю каву, чи я не люблю каву, як мені подобається проводити час, що мені цікаво, що мені комфортно, який секс мені подобається, чи мені подобається зранку, чи ввечері, чи мені подобається кожного дня, чи раз на тиждень, як я збуджуюсь. Чому я кажу про сексуальність та проявленість? Тому що це та енергія, яка дає нам можливість отримувати задоволення і отримувати бажане. І тобто, якщо ми хороші дівчатка, ми фактично дозволяємо собі, ми блокуємо собі можливість отримувати насолоду. І коли я говорю про хорошу дівчинку, мені завжди дуже сумно, тому що насправді в оці такі всі радості, коли ви говорите зі своїм чоловіком, хлопцем, коли ви вся така, знаєте, жінка, яка все время хоче сексу, яка завжди така гарно виглядає, яка завжди от для дітей, типу господинька, мені завжди хочеться її обійняти і сказати: а ти тут де? Де тут ти? Де тут твої бажання? Де тут твої інтереси? Ти що хочеш?
І знаєте, ці жінки дуже часто вони просто хочуть самотності, вони хочуть побути на самоті, вони хочуть не готувати їжу, вони хочуть не займатися сексом кожного дня, тому що якщо ти не даєш своєму чоловікові, з тобою що? Щось не так, він тебе кине, вони хочуть не бути в цих маніпуляціях. І тому, якщо ви зараз мене дивитесь, почніть з банального питання: я як хочу, хто я, що мені подобається в цьому житті, що б я хотіла робити, що б я прямо зараз зупинилась робити, якби я обирала себе. Кому б я почала говорити «ні», якби я обирала себе? Я завжди таку даю просту вправу, поспостерігайте за собою протягом дня. Просто побути таким спостерігачем, де ви обираєте себе, де ви дозволяєте собі, де ви відмовляєте, а де ви погоджуєтесь в ті моменти, коли ви дуже хотіли б відмовитись. Якщо ви почнете включати таку саму рефлексію, ви побачите, що тіло дуже реагує, що насправді, коли ви займаєтесь сексом там, де ви не хочете займатися, ваше тіло таке: а, ні, не трогай мене, не чіпай мене, відійди. Насправді, коли ви погоджуєтесь на якусь зустріч з подружкою, коли ви просто хочете побути вдома, полежати в теплій ванні, ваше тіло таке: а, я не хочу, воно прямо таке на рівні грудей, на рівні всього тіла каже: ні, я не хочу. Але ви ж його не чуєте, тому що у вас немає навички його чути. Тому що ви постійно щось готуєте, ходите на шопінги з подружками, ви постійно десь в інших людях. Тому я кажу, зупинись. Зупинись і почни рефлексувати, що подобається мені, я яка? Я хочу себе досліджувати, я хочу бути собі найкращим другом. Тому перша порада – це почати рефлексувати, досліджувати себе, що подобається мені, де в цьому світі я. Там можуть підключатись вторинні вигоди. Вам не вигідно досліджувати себе, бо якщо ви зрозумієте, що вам хочеться сексу насправді раз на тиждень, ви не витримаєте того, що ваш чоловік скаже вам: слухай, така кожен день було ж класно. І ви починаєте саботувати це, не йти в зміни, тому що насправді вам там буде неприємно. Друге, що я порадила б, це попрацювати з стосунками з мамою в терапії. Якщо вам тридцять, сорок, п'ятдесят років і ви до сих пір чекаєте, що мама скаже вам: ти молодець, з тобою все класно, в терапію, будь ласка, тому що ви не сепаровані від батьківських думок, і отже, що б ви не робили, ви постійно будете чекати схвалення. І всі ваші дії, скоріш за все, вони про схвалення. І третє – це дозвольте собі бути різними. Оця така погана сторона, яку ви ховаєте, вона все одно у вас є. Вона є і вона не проявляється. Пошукайте максимально екологічні способи, як ви можете цю погану сторону проявляти. Я навмисно кажу погано, щоб вам було зрозуміло, але в психології такого немає. Можливо, це будуть якісь танці, зухвалі, де ви можете себе проявляти. Може, це буде якийсь бокс, куди ви пішли для того, щоб ваше тіло нарешті почало рухатись. Може, ви почнете з чогось найменшого, ви будете говорити: ні, я зараз не хочу картоплю, я собі гречку зварю.
Ви розумієте, що це все все одно веде вас до дослідження ваших власних бажань. І от коли жінка або чоловік, ми зараз не будемо це розділяти, говорить про те, що в неї є бажання, і вона знає, як досягнути цього бажаного, ух, повірте, яка це потужна енергія, яка це погана дівчинка, як вона приваблює інших і як хочеться бути в полі цієї людини. Я дуже прошу вас дозволяти собі бути різними, тому що в цій різності і є всі кольори вашого життя, і якщо ви не дозволяєте собі цього, ви фактично живете іншу роль. Але у вас є ви, є багато ваших ролей, і ви многогранні. А також підписуйтесь на мій канал на YouTube для того, щоб не пропускати класних мотиваційних відео, які я для вас записую.